З ями такий різкий вихід, але Вікадія вже готовий приймати на пару з Воксиком, та там ще і Ксантарес. Джанглу може нарандомити в дими. Торі вибігає першим, Вікадія починає настрілювати перший хедшот, і все, на цьому все закінчилося. І, ну, далі <laughs> другого хедшоту нічого не поїхало від ЗАС, але це тимчасова перевага для Imperial Valkyries. Джота разом з Мейджором вибивають КТ, в упорі нікого не було. Напевно, на жаль, для турків. Але Ксантарес, друже Ксантарес, приходить просто в спину, в вухо, вибиває двох гравчинь. Кет теж так само відвалюється. ЗАС, насправді, напевно, найдосвідченіша гравчиня цього складу. Зробила ще один kill, але не більше. Залишаючись в клатчі один проти двох. Ну, а звідти вже лівнув Ксантарес. Він більше ближче до кухні, щоб дивитися прохід чисто в jungle. Джота посеред пленту тут знаходиться, ще й Воксік якось на тікеті знаходиться. Здається, не оптимальна позиція, але і це жодним чином зараз не допомагає Імперіал. Ух, які розміни, 2 в 2 вони залишаються. Твенті та Анна забігають в плент з джанглу, два гравця захисту будуть вибивати. Здається, є вже розуміння, що там саме двійка гравців захисту. Анна встановила плент, підкидує флешку прямо над собою. Але і друга флешка Мейта була далеко не найкраща. І зараз можуть просто зашити, <laughs> просто дві двадцятки зашивають оцей фаєрбокс. Сантара залишається один на один і зрештою перестрілює. Він Анну зашиває, але всього-навсього один Ксантарес залишався. І мені здається, через цю поставлену бомбу Імперіал цілком ймовірно може ще один раунд зафорсити. Такий невеличкий плюсик, можемо так назвати. Вихід у нас на А-базу. Смок далеко не найкращий. Твенті себе буде тут почувати доволі добре. Анна знаходить свій entry по Воксику. І, до речі, там була снайперська гвинтівка. Анна, можливо, ще другий kill, але ні, спрей Джоти не законтрити. Triple kill від нього. Ну і двійка гравчинь дограють в middle, вікно. Ну, це вже така більш <laughs> прохолодна історія. Тут Ксантарес поки що спиною стоїть. Але хто знає, який буде таймінг. Засп спину не вбиває. Як багато у нас сьогодні гравці не вбивають спину. Він один поки що. Там вже Вікаді вже до нього другом стягується, і поки Імперіал не думається виходити. Спліт це і взагалі не спліт, мейджора не перевіряють. Кет випадає у віконечко, друга гравчиня у віконечко. І мейджор зараз може забрити або бомблентера, або Кет, о, точніше, Анну зі снайперською гвинтівкою. Так і відбувається, але 23 він забрав. Вже double kill від нього. Ну, якийсь дивний вихід, але залишала для себе Імперіал можливість вийти на А plant. Зас тут може загратися, Воксік, ножа не буде сидіти, Анна явно не встигала. А як не зарахувала? Як не рахує Valve? Ай-яй-яй! Вона ж там і не рухалась, ну чітко в модельку.
Пішли у Eternal Fire. Чесно, раунд прикольний в якомусь сенсі, але дивний. Твенті пробігається по шорту, а тут Вікаді взагалі не чекав. Просто так от збривають. Мейджор в дефолті як стояв, так і стоїть, наче та статуя. І от все. 3 в 5, 5 в 3, можливо. <clears throat> Зараз і за раунд можна поборотися. А Eternal Fire вже на сейф ідуть. Ну, B-plant, ну, вибивати, ким би ти не був, 3 в 5 надзвичайно важко. Як не крути, так паралельно там у нас все ж таки у бразильського Counter-Strike є сьогодні свято. Пейн виграли Astralis 2-1. Ну і остання зустріч, котра у нас залишилася, це ось цей от матч. Хоч на вибиванні, до речі, Imperial хоч і виграли раунд, але все одно може зараз ледве не всі померти. Це, звісно, правильно, що вони намагаються девайси зі свого опонента вибити, але головне і їм якісь девайси залишити для себе в наступний раунд. Під вікно, скоріше за все, да. Ну і Мейджор. Ну, поки що спокійненько все проходить, але спинку він не забирає. Вікадя вже починає настрілювати, знаходить свій kill. І навіть перетяжки прям до кінця на B-plant немає. Ух, а як там Мейджор не достріляв, друже, що ж такий за провальчик? Ну, буває, буває, що демеджу не вистачає, але коли є у тебе ще живий Ксантарес на сервері, можна не перейматися. Такий от турецький big boss для команди Eternal Fire. Кет залишається 1 на 3, вже 1 на 2. Диво, хедшотик є. Ну, треба ще раз відпікати, але тут вже двійка гравців Eternal Fire її дивиться. Ну, це правильно, коли ти намагаєшся в ситуації там 1, 2, 3, 4, 5 шукати ось ці дуелі один в один, щоб якось вирівняти для себе становище, і вже потім спокійнесенько дограти один в один. Так, намагається агресивненько десь пограти. Ей, спрей! Та що ж зі спреєм сьогодні у всіх? Тупо ледве не у кожного гравця зі спреєм прям якась бідося. Окрім Станіслава. Воктік, розмін один в один, Джота з плента нарізає, але у нас Твенті ще в ямі. І Анна в мідлі теж влучає нормально. Якщо Ксантараса тут відпікати добре, то ще були б якісь шанси зачепитися за цей раунд. Натомість, добре, що пачка в мідлі знаходиться. Можна ще переграти. 45 секунд до кінця цього раунду. Воксік контролює віконечко, а тут Зас прийшла до Згюра. Ну і Анна 1 на 3. Найкраща гравчиня 24-го року в такому клатчі. З Авіком може творити якісь неймовірні речі, але перевірити plant не доля. Не може вбити, 2 на 5 у нього стата. Так от, все ж таки тут мапета таке, що для Eternal Fire це теж, ну, типу, зручні рідні мапи, Міражик той самий. Все окей. Джота еть на голові нарізає.
Ну, намагається більш прийомку у нас зіграти Eternal Fire, але тут Воксі вже нахабніє, на ticket залазить. Ну, два кіли, triple kill для нього загалом цю ситуацію. Але чи відчує, що взагалі тут Ксантарес може знаходитись у вікні? Там Ксантарес, ну, розуміє, що хтось вже точно застрибнув, тим паче, ну там шумно було, дуже шумно, дуже гучно. Зараз забирають єдине гравчиню за К-47, але якось, ну, одна без тіммейток вийшла. А тим часом я навіть не помітив, як на А-пленті у нас забрали Джоту, і більше нікого тут і немає. Ай-яй-яй. Хто зна, можливо, 4 в 3 розіграють зараз Імперіал. М? Які ставки ваші? Енті. Дуже важливо з першої тут звільняти у цій позиції, але там все одно був teammate, котрий міг би одразу розміняти. Торі та Кет. Залишається 2 в 3. От Кет дуже небезпечно з діглом, неймовірно небезпечно. Але тут треба зіграти в парі. Тут вже, здається, і помітили Кет. Та-да-да-да-дам. Розсекретили її позицію. Торі одна проти трьох. Тут Вікадія червоний, хоча, поу, який хедшот небезпечний. Намагання нарандомити в дим з ножем вже стрибає, але й це не приносить жодного результату. Добре, що Воксік був поруч, щоб прикрити свого капітана. Anyway, був гарний, швидкий, можливо, заняття мідла, швидке заняття мідла, але Анна одразу її штрафанули. Там в смоку бачив Воксік, на як вона проходила, Торі по шорту збриває Вікадію, просто бідненький, нічого не може зробити в цьому матчі. Ну і окей, ladder room зайнятий. Тобто та сама ключова позиція є. Ну, просто залишають Торі в ladder room і. Ну і відходять. З мідла ЗАС. Ну, дограти на А. Ну, це дуже така гра з 2016 року. В принципі, Бабл в ті часи активно грав, коли ти залишаєш одного гравця там в ладері, в конекторі, і потім кудись виходиш. Але тут є план на retake у Eternal Fire, сам Мейджор підставився, це тільки на руку для Imperial. Воксик вже повертається на Б-plant, але на А-пленті лише Джота, він на голові дуже далеко знаходиться, і Кет просто забриває Ксантароса в спину. Напевно, навіть інформації не було від Джоти, що так далеко зможуть пройти. От тобі і маєш, от тобі і Imperial. Другий раунд в кишені, тільки якщо не буде якийсь шалений раунд від Воксіка, але насправді не буде, тому що економіка, хоч ти і ведеш з рахунком 8-1, але економіка похила. У тебе 2000, 3000 у Ксантареса, і все. Ай-яй-яй, другий на базу залітає. Хто зна, можливо, ще поборються і 8-4 зможуть зробити. Більше раунд з розрахунком на те, що ранній entry kill зможуть знайти Imperial на пленті, навіть якщо не знайдуть, завжди можна різко вийти. Це вже більш сучасна класика, але зараз помирає у нас під Б-плентом, там Мейджор чудово збриває.
Головне питання до Джоти. Перший тест він пройшов, під флешку ще пікає. Ще один kill. І, можливо, навіть Анну буде заганяти. Ну, нічого не виходить. Місцями є якісь світлі промінчики, але зрешті-решт крайню гравчиню під Б забирають там легко. Ну, напевно, Мейджор там з тімейтом пікав, ми цього кіла не бачили, як і більшість інших, але, скоріш за все, там так і відбулося, або під флешку забрали. У Мейджора там своя тусовка, у Джоти там теж своя тусовка. Ну, Eternal Fire наче і грають чітко на своїх позиціях, але всюди. Ще один молік для Ксантараса, не можуть ніяк його випалити. Зас у нас в джанглі. Якийсь хаос по мапі, то на Б вийшли, то в конекторі, в джанглі є гравчині. Вікаді намагається вибити Зас, котра в джанглі ледве не весь раунд провела. Але натомість вихід у нас відбувся на Б-плент. Мейджора збрило, але все одно меншість для Imperial. Якщо Анна зможе дати свій kill по кухні, то в цілому шанси на цей постплент у них доволі високі, тому що вибиття якраз таки буде від Eternal Fire через одну позицію. Ксантарас відпікає кожен куточок, але про short забув. Анна робить свій kill, переймається за short, бо там хтось може бути, але там нікого немає. Турки вибивають втрьох з однієї позиції. Воксік нікого не бачив на 90, побачили Кет на бенчі, 20, Анна, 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 triple kill від неї. Сюди три раунди, 9. КТ? <laughs> Цікава історія. Але це змушує Imperial взагалі йти через jungle в чотирьох і навіть п'ятьох. Кет теж буде туди йти. Є smoke кіти, Воксік. У, яка дуель у нього взагалі тут не пішло з пістолета. Джота так само відвалюється. Мейджор з ями там щось намагається настріляти. Ксантарас помирає. Мейджор 1-4, пачка взагалі не під нього, вона в дефолті. І це четвертий раунд для команди Imperial. Ще тут пограються, але форс, очевидно, буде. Ну і насправді от дуже близько одна до одної. Зас в дефолті з М-кою, Твенті на килимах з МПшкою. Здається, все ідеально. Твенті вирубає Джоту, свапає зброю на Галіл. Зас ще в дефолті немає інформації. Твенті ще один ставить хедшот. Зас все ще морозиться і під флешку тімейтки чудово робить два кіли. О, так от. Ну і у нас залишається один Ксантарас. Червоний, ледве на самого початку. Буде догравати. Ну, про нього і так вже, думаю, розуміють. Imperial, тут дивляться цей jungle. І до побачення. П'ятий раунд на базі. Пахне шостим раундом, прям дуже сильно. А от на першому девайсному будемо з вами розмовляти. Мейджор просто без суму заходить в конектор, на релоуді, ловить Зас. Ну, якби він трошки перевівся одразу на голови, а на ticket стріляв, можливо, б він би і забрав другу гравчиню, але зрештою, коли бачиш ось такі заїзди, трошечки дивно, що це відбувається, але Джота ще один хедшот, а що? Може, ще і по 20 за фаєрбоксом?
Накинуть ще один хедшот, ще один хедшот від Ксантареса. Якось Твенті взагалі не розраховувала побачити на килимах гравця нападу. А можливо, це буде зараз повний економічний раунд. Тут окей, декілька діглів було. Кет вихватує дігл, не вистачило неї набоїв. Торі залишається одна проти двох. Ай-яй-яй, оце засада для Imperial. Чітко стрибає на bench, щоб забрати гравця за фаєрбоксом, але підвела стрільба у цьому ігровому моменті. Торі на двох пікає, Eternal Fire забирає цей повний економічний раунд. Відштовхнутися і вже повертатися на економічний раунд, повертатися на овертайм, перепрошую. Натомість у нас є укріплення на Б-пленті, 4 гравчині тут і 20 на А-пленті. Ну, а ми тримаємо свою лінію разом з офіційним спонсором показу GGBet. Джота там так повзає під А-плентом, <laughs> все одно дивиться в ті килими. Вже після попереднього раунду переймається, що там буде, чи підпушить в килими, чи ні. Контролює яму, Твенті. Ну, йде збирати інформацію, і радше за все оцей підпуш може спонукати Eternal Fire, в принципі, виходити на A-plant, а можливо і відправити Вікадію на Б на перевірку. Молік на short, і йде за пачкою у нас мейджор. Да. Так, на А-пленті нікого немає. Легкий, легкий прохідний раунд для турків. Хоч і могли в якомусь сенсі тут щовкнути, якщо б пішли цією командою сюди, але Вікадія нікуди не йде. Він розуміє, що там екофраги, там юспи, можна покращити свою статистику, але поки що покращується вона лише у Воксіка. Майже 2 КД відіграє цей снайпер, тільки от Вікадія в мінусі. Оп, побачив одну, другу. Треба збирати максимальний врожай. Вікадія. Не відвались від юспів. Я теж люблю дуже сильно екофраги. Тут набоїв в нього вже не дуже багато. Він просто не може вбити Вікадія. Він проклятий в цьому. Його на ніж майже посадили. Кет зарізала ЗАЗ. Що відбувається в цьому матчі? Якась поножовщина. Вікаді хотіли зарізати. Кет каже, та все, йди гуляй зараз. Туди. І ще один team kill Анні від Кет. Дуже сильно перепрошую, шановні, але два тімкіли за один раунд я ще не бачив. Фу. Якимось переломною позицією, ключовою позицією, навряд чи. Анна ротується на ticket. Здається, Вікадія помітив, що Анна саме на тікеті за віком, проте сам Вікадія їм підставляється, Ксантарес приходить, робить всю справу. Ну, тепер тут точно є інформація про Анну, що вона на КТ, Ксантарес ще один kill. Ксантарес, напевно, буде в снах, якихось кошмарах снитися. Imperial Cat одна проти трьох, треба було відпрацьовувати від двох тімейток, котрих вона вбила в минулому раунді.
<laughs> Але, напевно, це був найкращий highlight. А вітаємо Eternal Fire. Ну, першу мапу вони виграли. Це був вибір команди Imperial. Хоча в розрізі цього матчапу тут немає різниці, де чий вибір, тому що Eternal Fire себе так само гарно почувають на міражі, і плюс самі можуть інколи обирати цю мапу. Заходить в будку з беретами. Ну, а тим часом тут ще й двійка проходить у нас через радіо. Можливо, застануть нас Eternal Fire в півпозиціях. Вже Воксіка вирубають, забирають спину, Анна йде далі пушити, Мейджор. Ну, виходить з дверей, але за своїм тімейтом він просто зачиняє ці двері. Вікадія залишається один проти двох, але Джота, як же добре, що коли він у тебе є в команді, коли він може нарізати такі хедшоти. Ксантарес. Ну, про Ксантареса можна навіть нічого не говорити, але Аїмчик зараз його підводить в цьому ігровому моменті. Мейн падає, ну і падає і Торі. Три гравчині, ще Анна на 9 знаходиться. Ну і побачив ніжку Мейджор. Ну, це такий легкий kill був для Мейджора, якщо, ну, ти дивишся, перевіряєш усі споти доволі ретельно, то, звісно, проблем для тебе в цьому моменті б і не повинно бути. Ну і їх, по суті, не було. Торі одна проти п'ятьох. Ну, десь там одного, якщо забере, то, напевно, буде добре. Але проти Ксантараса так легко не буде, звісно, ніколи. Нікому. А якщо найменше вона спалила, і тепер Eternal Fire, ну, йти на A-plant, ну, причин просто немає. Кет в аїмерській позиції приймає лише одного гравця. Ну і рампа вільна. Тепер вже, якщо я в попередній зустрічі казав, що рампа тобі майже нічого не дає, ну як в нападі ти займаєш цю позицію, то вже в цьому матчапі рампа тебе хитає прям дуже сильно, дуже конкретно. Ну, Imperial зараз буде важковато. <clears throat> Хоча вони нікуди не рухаються. На нижньому пленті у нас є 20, я так розумію, в акваріумі. А, ні, в короткому вона знаходиться. От, і все, вона одна, мейджор проходить, що пройде? Ні, на шифті просто випливає через цю будку. Але так чи інакше, 20 відкидає там smoke, молік, тобто якось, ну, змушує Eternal Fire зараз відійти, можливо, якийсь хаос посіяти. Джота, до речі, ледве живий, 13 хп у нього залишається, і це більш ніж життєздатний retake може бути, але головне дочекатися гравчиню на виделці. Це у нас Торі, вибивання буде основною масою через single door. Джота, червоний Джота не боїться пікатись. Він ще далі відходить, може і там пострілятися, Вікаді ще свій kill знаходить, і Джота, котрий всередині раунду був червоний, все ж таки два кіла знаходить цей retake. Ну, навіть не сказати, що він почався. Тому що, по суті, ніхто навіть і не вийшов з single door у.
Знаходиться в мейні. Ну так, суто на збір інформації, пройдуть там під 9 чи не пройдуть, але вона буде приймати дуель в соло проти декількох гравців. Навіть Молік вже Воксік підкидає на її позицію. Зас просто вимушена бігти. І навіть так Воксік її не забирає. Джота натомість падає в мейн, не забирає Твенті на буцію, на її 14 хп залишається і біда. Але тут вже Вікадія у нас на 9 залазить. Ну і він, напевно, буде тим самим гравцем, який буде скривати. На нього ніхто не дивиться. А ні, дивилась Твенті. Супер. Kill все ж таки є. Воксік все ще не влучає. Ксантарес, ну хоча б він знаходить якийсь розмін. 2 в 3. І з однієї боку, те, що в Imperial нічого не робили, насправді їм приносить зараз тільки плюс. Тому що на plant, ні, не на plant, просто вентиляцію у нас бігають, Eternal Fire, все кажуть, ні. Нас тут більше, але у нас ледве живий Ксантарес. Ми просто не будемо виходити на plant. Ми зіграємо трошечки інакше. І залишається Анна одна проти двох. Але Воксік, напевно, всю свою ману використав в цей постріл, тому що на початку раунду у нього абсолютно нічого <clears throat> пушити лобі. Але навіть таких немає бажань. Під розкид виходить Вікадія, Eternal Fire 20, просто на неї ніхто не дивиться на вісімці, вона робить double kill. Джота все ж таки прокрався, якимось чином її забирає. Воксік залишається один проти трьох. Зоряний час для Озгюра. Прямо зараз Молік за дальній, нікого там немає. Торі підходить в мейн. Ну, позиції наче такі, що у Воксіка тупо шансів не буде на взяття цього раунду, там в пленті. У мене питання, хто там на восьми? Там Зас наче ж було, да? А тепер там нікого ні, все ще залишається. А, Кет. Перепрошую, Кет якраз таки дивиться дев'ятку. Ну, Воксік навіть не повірив, що друге там хтось буде сидіти. Що ж, перший раунд за Імперіал. Джота. Ну, поки що під скелю ніхто не вирішив не йти. Один раз там Торі Твенті штрафанули, вже забув. Але тепер Торі штрафує пана Ксантареса. Отак от, ну що, ми знайшли цей за female команд копію Ксантареса. От хто буде зараз карати бігати, це Торі. Ну, бо Кет поки що з попереднього міража не прокинулися. Як два тімкіли зробили, так і на цьому все закінчилося. Натомість у нас є гарний сетап на рампі. Кет в упорі, Анна за дальнім з авіком. Тут трійка буде виходити, Кет повинна поховати просто всю команду, але лише один kill змогла зробити. І Анна репікала. Молік на двері, розбили вікна. Ще молік на двері закидується. Ну, Твенті далі сидить в лабораторії. Оп! Неуважність від Eternal Fire. Мейджор Воксік відвалюється. Ну, Вікадія червоний. Напевно, все. Да, це все. Це другий раунд. Оу. Кет і Анна доволі далеко. Тому Торі треба прошивати. Але якщо почне шити, може і у відповідь прилетіти.
Ну, окей. Джоту хоча б розміняла, але далі якось важко. Ну, оцей закритий defense, мені здається, він може бути, ну, робочим, працюючим, але треба якось, ну, міксувати його з активними діями. Там вже і Кет під дев'яткою підловили. Цікаво, що забула Кет, враховуючи, як раунд розвивається, ну і там краще б була б Анна з Авіком, ніж Кет з Емкою. Ну, Анна на 9 присутня, Eternal Fire туди-сюди поганяли, краще на А вийти. А тут якраз таки їх чекають. Ну, Imperial взагалі не перетягується майже на нижній плент. Вдвох, втрьох. Мінус Анна, 20. Ні, лише один kill змогла зробити. Ну, тому що просто так з пістолетом стояти, окей. Є інша ідея, є хаєшки закинути на вулиці, просто запушити через ці дими. Але тут Джот, так, Ксантарес, Воксік, Еко-хантери. Ну і Кет <laughs> залишилась одна, а де вся команда? Хвилина 35, нікого нема. Еть, можливо, хедшотик буде. Не зарядила Дігл. Авік поки що не результативний у команди Imperial. Знайти якийсь entry агресивно не виходить. Хоча агресивні дії, звісно, є. Мейджор просто забиває на цей молік, навіть не тушить його, просто пробігає. Ну, його хаєшкою нарешті хотіли штрафанути, якось розбити цей дим, прошити. Але Мейджор просто 50 хп загубив, Ксантарес в соло проходить під дев'ятку, все, починається FPL-чик. Туди ніхто не йде, але тут Ксантарес на 9. Ось головна небезпека. Помітив Заз біля будки, хаєшкою нагодував, ну і майже, ну, на більше, ніж половину ХП, там мінус 56. Але пачка то виходить на нижній плент. І просто один Ксантарес трьох гравчин на собі тримав. Парубок який. Ну, пачка на світло встановлюється, на акваріум. Вікадія готовий приймати секрет. Ну, розмінятися би один в два, один в один було б, точніше, непогано. Воксік вже виробив 20, а тут як проходити Воксіка, інформація відсутня, напевно, ніяк. Кет теж відвалюється. 10-2. Флешка у мейджора. О, а це класичний раунд, просто рашим на плент. Ну що, можливо, Вікадія тут нарешті порозважається зі своїми беретками. Мейджор спину не вбиває, Вікадія теж нічого не зробив. <laughs> Ай-яй-яй. Ось такого простого раунду Eternal Fire, здається, не були готові. І навіть Джота нічого не зміг зробити. Залишається Воксік та Ксантарес. Ну, що один, що інший. З пістолетів може дати по голові, дай Боже, але у Воксіка тут просто душка відбувається якась нереальна. Ксантарес там навіть в ангар відійшов, навіть і не планує вибивати. Ну, тут радше повідстрілювати, декілька фрагів для себе знайти, щоб в наступному раунді там взяти Фамас з армором, наприклад. Чому б ні? Ну, під Воксіка ніхто взагалі не підставляється. Еть, еть, еть. Не може перевестися Воксік, бідненький на пістолетах. Імперіал нема рівних. Лише Торі загубили. Швидко. Впав.
Ну, скоріше перестріляє, так, Зас він забирає, але Калашик, ну, дуже далеко до нього. Тут Вікадія до нього приходить, Джота є в акваріумі, і вся команда Імперіал, ну, трійка гравців, знаходиться в секреті. Розуміє, що калаш можна збрати, але тут якраз на нього будуть виходити. Він не свапає взагалі на калаш, не дає інфу про собі, а не відпалюється Твенті на розміні. Але чи допоможе цей розмін? Все одно в меншості, все одно тобі якось треба рухатись. Тут же XANTARES тебе напружує в вентиляціях. Ну, Кет проходить на рампу, ні, не відмовляється від історії. Ну, Кет тут ключ. Ключик до перемоги, але цей ключик розвертається спиною до Джоти. Тарес. Якщо він розмансить, навіть тут розмансив, хоч цей мейджор вбив, але Воксік вже сам іде прямо на вулиці, прямо до них. Ще під reveal, як це було брудно, але ефективно. Від Eternal Fire Кет кидає на піксель для флешки. Ну, тут Джота загалом готовий приймати. Там ще XANTARES іде на допомогу, він на двох. Вони в два стволи приймають цей вихід на рампу 2-0. 13-4 закінчується друга мапа. Ну, іншого ти і не очікуєш.